Найкращий студентський ректор нашого університету виступив із ініціативою створити студентську команду із міні-футболу. І, в принципі, прекрасна ініціатива. Є студенти, які хочуть грати в футбол, які для цього мають відповідні вміння. І тому ми підтримали цю ініціативу. І наші студенти грають, є команда прекрасна, грають в футбол. А сьогодні ми зібралися викладачі, я, і побачимо, як вони ефективно вміють володіти м'ячем.
Ножку твердо ставити не будемо, будемо грати як все-таки товариська гра, більш як тренування, щоб тримати себе у тонусі, адже сезон продовжується, він доволі довгий, поки все йде доволі чудово, на першому місці команда перебуває, надіємося, так будемо тривати далі. Проте без ігрової практики тяжко, тому такі ігри деколи потрібно влаштовувати все-таки.